Алла Мігай – українська телеведуча, казкарка та композиторка. Народилася у місті Києві, закінчила музичне училище імені Глієра та Київську консерваторію імені Чайковського за фахом музикознавець. Авторка популярних пісень для дітей і дорослих, серед яких «Сонько Дрімко» та «Не вечір», «Сім шляхів» та інших. Її пісні виконують відомі митці, народні артисти України, а також сама Алла Мігай.
Котячих лапках сонько дрімко ходить, каже він малятам, пустувати годі.
Працювала на українському телебаченні ведучою вечірньої казки, для якої написала багато дитячих пісень, в тому числі колискові.
<clears throat> Я дуже вдячна моїй мамі. А моя мама, вона прекрасно співала. Вона співала завжди. Вона співала, коли готувала борщ, коли пекла пироги, коли вона прала, коли вона шила, вона гарно шила. І я виросла в музиці, я виросла в піснях. Вона співала арії з опер, вона співала народні пісні. Моя улюблена співачка була Оксана Петрусенко. Я не могла не бути музикантом, бо я в такій родині народилася.
З народженням своєї дитини зрозуміла, навіщо живу. Люблю усіх дітей, свою донечку і решту. Діти слухають, сприймають, поважають, не зраджують. Діти щиро люблять.
Колись я був маленький кошеням, то мишей і бавився щодня. Але почувши в лісі бельканто солов'я, співати став, мов соловейко я. Всі разом? Няу, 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 хай почує світ.
Няу-няу-няу.
Як співає кіт, у мене враз відкрився хист. Тепер я хто?
Артист.
Злата, йди сюди. І ти, дівчинка, йди до мене.
Тарара.
Раз, два, три.
Три. Тут і там. Там.
І ще раз.
Тут і там. Тарара. Раз, два, три. Чотири. Тут і там. Тарарам. Тут і там. Тарара. Раз, два, три. Чотири. Тут і там.
Ще швидше можемо?
Так, давайте спробуємо.
І
Тут і там. Раз, два, три.
співати, а співати.
Да, ну співаємо всі.
Так, козявки, співаємо всі разом. І
Тут і там.
Були собі дід і баба. Жили вони недалечко від лісу. Баба готувала їжу, а дід ходив щодня по дрова, щоб топити піч. Він був дуже працьовитим дідом, до речі. Він дуже любив ходити по лісу, шукати собі гарні деревця і співати пісню. Веселий такий був працьовитий дідусь. Іде собі дід лісом і співає. У лісі я блукаю, дерева я рубаю, дерева я рубаю і весело співаю, тра-ля-ля, да тру-лю-лю. Працювати я люблю. Тра-ля-ля, да тру-лю-лю. Працювати я люблю. Так блукав собі, блукав дідусь лісом і побачив дуже гарне деревце. І так і каже: бачу гарне деревце, мабуть, виберу оце. Узяв він свою гостру сокиру, як розмахнувся, хотів зрубати, і раптом деревце звернулося до нього голосом, людським голосом, я хотіла сказати. І каже: постривай, діду, постривай. І навіть заспівало. Постривай, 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 не рубай цього дерева, не рубай.
Якщо ти доторкнешся кори, твоє серце від болю згорить. Постривай, постривай, постривай. І такий гарний був голос у цього дерева. Злякався дід, думає, що це таке? Дерево і розмовляє. І каже, ну добре, я не буду тебе рубати. А, а, а чому ти розмовляєш? І тоді дерево йому каже, я не дерево зелене, є багато чар у мене. І якщо ти мене не зрубиш, то я виконую три твої бажання. А, подумав дід, оце добре. Що ж таке забажати? Подумав дід і пішов додому, не набравши дров. Іде собі спів. У лісі я блукаю, дерева я рубаю, дерева я рубаю і весело співаю, тра-ля-ля, всі разом, та трулюлю. Працювати я люблю, тра-ля-ля, та трулюлю, працювати я люблю. Так і прийшов додому. Прийшов додому, переступив поріг і з порога кричить: «Бабо, давай їсти!» І бачить, що в хаті навіть не натоплено. Вийшла баба. О, о, що ти так швидко прийшов? Я ще й не топила, й не годувала, нічого не готувала. Він каже, а чим же ти мене не годуєш? А де дрова? І тут дід зрозумів, що він і дрів не приніс. А баба і їсти не, не, не зробила. Що йому робити? Подумав дід і подумав. А, що? Зараз перевіримо. Фея що сказала? Вона сказала, що виконає моє бажання. Ну, отож я бажаю, щоб отуто на столі лежало кільце кров'яної свіжої ковбаски. І раптом і на стіл впала кров'яна ковбаса. О, о, диво! Здивувалась баба і здивувався дід. І каже, о, ти диви, фея не збрехала. Ага, яка така фея?
Питає вже баба, вже ревнувати почала. Яку ти там фею там у лісі знайшов? Що ти там робив? І дід почав їй розповідати про те, що він прийшов до лісу, хотів зрубати гарне деревце, а воно йому і каже: постривай, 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 три бажання, три бажання загадай. А, так ти там з феєю зустрічався. І що ж ти в неї загадав таке? Ковбаси загадав? Та ти ж мог, ти ж таке міг загадати, ти ж міг загадати, ну, ну, ну хату нову, ну машину міг загадати. Та все, що хочеш, міг загадати, а ти ковбас, ковбасу загадав, ти придурок. І як взяла баба скалку, як почала за ним бігати, хотіла діда побити. Бігає і кричить. Де ж ти взявся такий простий? Де ж ти взявся такий дурний? Краще б тая кров'яная ковбаса до твого дурного носу приросла. Краще б тая кров'яная ковбаса до твого дурного носу приросла. І побігла за ним скалкою ловити й бити діда. А дід кричить: ой, не бий мене! Я ж не знав, що загадувати, мені ж ніхто не підказав. До твого дурного носу приросла. І та ковбаса, як оце баба сказала, так і прилипла до дідового носа. І що це вийшло? Треба відтягнути якось цю ковбасу, бо у діда замість носа стала ковбаса. І почали вони тягнути, знаєте, як у казці про ріпку. Тягнуть, потягнуть, тягнуть, потягнуть, а відірвати не можуть. Позвали внучку, позвали жучку, позвали кішку, <laughs> позвали мишку. Тягнуть, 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 тягнуть. Не можуть відірвати ні носа, ні ковбаси. І тоді дід згадав, що в нього ж є ще одне бажання. Фея сказала, скільки три бажання буде. І вона, він сказав, то нехай же вся ця, ця клята ковбаса від мого носу відлипне. Відлипла.
Ковбаса. Заплакав дід, заплакала баба, да, як у казці. Дід плаче, баба плаче, а курочка куткудаче. І каже: не плач, бабо, не плач, дід, працюйте краще, і з'явиться у вас іще одна кров'яна ковбаса. Нащо вам оті бажання? Ну, так воно і вийшло. Поїли, зате поїли кров'яночки свіженької. Да? Ось така.